Вітаю вас, любі шестикласники! Сьогодні ми розпочнемо знайомитися з новим для вас навчальним предметом географією. І тема першого уроку «Що вивчає географія?» Географія як наука про землю, її природу, населення та його господарську діяльність. Наука географія дуже давня і в той же час є актуальною сьогодні. На уроках географії ви станете дослідниками космічного простору, заглянете в надра Землі, поринете у глибини Світового океану, познайомитеся з повітряною оболонкою Землі, навчитеся читати дивовижний витвір людства – географічні карти. Ми будемо вивчати те, що вас оточує у природі, що відбувається на суходолі та у морі, в атмосфері та рослинному і тваринному світі. Ви зможете знайти відповіді на такі питання, як: чому виникають вітри? Чому відбуваються землетруси? Чому Антарктида вкрита льодяним панцирем? Чому здіймаються гірські вершини? А це значить, що ми будемо вивчати природні процеси та причини їх виникнення. Географію вважають наукою стародавньою, оскільки виникла вона понад 2,5 тисяч років тому. У давні часи люди не вміли пояснювати явища природи. Вони не могли зрозуміти, чому гримить грім, спалахує блискавка, чому на морі здіймаються велетенські хвилі. Не розуміючи цих явищ, люди поклонялися різним богам, які володіли своїми царствами – небом, лісом, морем. Стародавні греки матір'ю всіх богів вважали богиню землі Гею, яка породила небо, гори та море. Давньогрецький вчений та письменник Ератосфен, вивчаючи Землю ще у III столітті до нашої ери, назвав своє заняття географією. Саме він заклав основи географії як науки. День 19 червня 240 року до нашої ери можна назвати днем народження географії, а Ератосфена – її батьком.
Слово «географія» в перекладі з давньогрецької мови означає землеопис. Тривалий час географія в основному описувала природу земної поверхні, населення, його заняття і господарство. Мандрівники відкривали нові землі та моря, наносили їх на географічні карти. За тисячоліття поступово накопичились знання про землю, які дозволили не тільки описувати те, що є, а й прогнозувати майбутні процеси та явища. В наш час досліджені майже всі куточки нашої планети. Тоді які задачі стоять перед географією сьогодні? Уважно погляньте на навколишнє середовище. Це нескінченне природне розмаїття виникло та розвивається за певними законами. Нам необхідно навчитися бачити не тільки окремі природні компоненти – гірські породи, воду, повітря, рослинність тощо, а й їх взаємозв'язок, тому що зміна одного компоненту призводить до зміни інших. Отже, коротко кажучи, в минулому географія носила описовий характер і відповідала на питання «що, де, коли?». Знання сучасної географії відповідають на питання «чому, через що, як, які наслідки?». Сучасна географія як наука складається з двох основних галузей – фізичної географії та економічної і соціальної. Фізис в перекладі з грецької мови означає «природа». Фізична географія – це наука, яка займається вивченням природи, процесів та явищ у ній. Економічна і соціальна географія – наука, яка вивчає населення Землі та його господарську діяльність. Географію неможливо уявити без карт, тому наука картографія найважливіша для вивчення як фізичної, так і економічної і соціальної географії. В свою чергу до складу фізичної географії входять окремі науки – геоморфологія, гідрологія, кліматологія, біогеографія, ґрунтознавство. Економічну і соціальну географію можна поділити на географію населення, географію промисловості, географію сільського господарства і географію транспорту. Отже, географія – це наука про землю, її природу, населення, його господарську діяльність, про взаємодію людей і природи. А зараз відпочинемо. Запрошую вас розучити та виконати руханку.
Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Значення географічних знань для людини велике. Географія дає розуміння того, що людина – це частина природи. Географія роз'яснює, як краще використовувати багатства природи, як діяти, щоб природа не збідніла, щоб збереглися ліси, не обміліли річки, не втратили родючості ґрунти. Географія розвиває екологічне мислення людини, формує дбайливе ставлення до нашої унікальної планети. У 21 столітті людям необхідно пізнавати навколишнє середовище та вміти відповідати на запитання: що відбувається, чому це відбувається, до яких наслідків це призведе, що робити для збереження природи. Люди живуть і працюють на рівнинах і в горах, серед лісів та степів, у містах та селах. Вони зводять будинки, мости, прокладають дороги, працюють на фабриках і заводах, вирощують урожай та розводять тварин. І про все, що відбувається на землі, дає уявлення наука географія.
Людям різних професій необхідні географічні знання. Будівельникам, щоб правильно побудувати будинки, морякам для прокладання точного курсу свого судна, екологам для розуміння взаємодії людини з природою та розв'язання проблем, які виникають. Державний діяч має бути обізнаним в особливостях розвитку господарства своєї держави та окремих країн. Цей список ще можна продовжити. І навіть якщо ви збираєтесь у подорож, потрібно вивчити кліматичні особливості країни, щоб несподіванки з погодою не зіпсували вам відпочинок. А як зорієнтуватися в незнайомій місцевості? Тут вам допоможуть навігатори та різноманітні картографічні додатки. Читання електронних карт потребують не тільки цифрової грамотності, а й картографічних знань та вмінь. Сучасна людина, яка володіє географічними знаннями, добре орієнтується в просторі, розбирається в сучасних природних та економічних процесах, вміє діяти раціонально. Географічна освіта необхідна для розвитку відповідальних та активних громадян сьогодення і майбутнього світу. Так зазначено в Міжнародній хартії з географічної освіти у 1995 році. А зараз повторимо, що ми дізналися. Подумайте, наступні твердження правильні чи ні? Географія в перекладі з давньогрецької мови – землеопис. Це правильне твердження. Батьком географії вважають давньогрецького ученого Ератосфена. Це правильне твердження. Завдання сучасної географії – пошук нових земель. Це невірне твердження. Пошук нових земель – це завдання географії у минулому. Сучасна географія відповідає на питання чому, через що, як. Це правильне твердження. Географію необхідно вивчати, щоб навчитися пізнавати навколишнє середовище, у якому живе людство.
Це правильне твердження. Фізична географія – це природнича наука про закономірності розміщення населення та природних об'єктів та явищ. Це невірне твердження. Фізична географія – це природнича наука про закономірності розміщення природних об'єктів та явищ. Картографія найважливіша для вивчення фізичної, економічної і соціальної географії. Це правильне твердження. Наступне завдання – закінчи речення. Географія – це наука про землю, її природу, населення, його господарську діяльність, про взаємодію людей і природи. Завданням географії в наш час є вивчення взаємозв'язків між компонентами природи та вплив людини на природу. Географія дає розуміння того, що людина – це частина природи. Географічні знання необхідні для розуміння природних процесів, які відбуваються на планеті, та уміння раціонально господарювати, зберігаючи природні ресурси. На цьому ми з вами завершимо розгляд теми першого уроку «Що вивчає географія?». Географія як наука про землю, її природу, населення та його господарську діяльність. Всього найкращого, до нової зустрічі!